Під час клімаксу у жінок відбувається перебудова всього організму, падіння рівня статевих гормонів, які впливають на всю ендокринну систему. Тому клімакс – це дуже серйозний стрес для організму. Ключова причина нездужань під час клімаксу – це зниження рівня естрогену, жіночих статевих гормонів із-за фізіологічного згасання яєчників. Проте період менопаузи можна пройти, залишаючись енергійною, сексуальною та привабливою, використовуючи препарат Фемсин компанії Доктор Нона. Фемсин не містить гормонів, але дає ефект аналогічний їм діям завдяки фітоестрогенам лікарських трав. Це екстракт сої, авраамове дерево та китайський дудник. Соя містить фітоестроген, природний рослинний гормон, який близький до жіночої природи і не викликає будь-яких побічних ефектів. Вона сприяє зниженню частих припливів, пітливості, статевих болів та інших симптомів, що спостерігають в клімактеричному періоді. Також стимулює процес оновлення кісткової тканини, сприяє її зміцненню та відновленню. У складі фемсину ще є один рослинний гормон – це китайський дудник. Він отримав назву як жіночий женьшень. Його застосовують для лікування майже всіх гінекологічних проблем у жінок. Препарат Фемсин компанії Доктор Нона – це новий засіб омолодження жіночого організму, заснований на соєвому фітоестрогені, який, відновлюючи організм, дає потужний приплив енергії, омолодження шкіри, поліпшення настрою. Фемсин допоможе жінкам знизити вагу, зніме неприємні відчуття припливів, пітливості, нападів жару, ослабить нервову напругу, збереже від загострення хронічних хвороб і появи нових, поліпшить роботу серця. Фемсин рекомендовано приймати за два роки до настання менопаузи по одній капсулі вранці під час їжі, а під час менопаузи по дві капсули в день, в упаковці шістдесят капсул. Тож завдяки фемсину можна й не помітити період менопаузи.